Так, сьогодні хлопці і не дійшли до Outlander, до ГРМ Outlander, не зміг я показати, тому що оцим малюком займаються. Хто це? Це у нас Mitsubishi Colt. Давайте я вам покажу, розкажу. Що це Mitsubishi Colt чотири А дев'яносто, дев'яносто п'ять лошадиних сил, один і три двигун. Зазвичай, які тут можуть бути проблеми? Проблеми можуть збої в роботі двигуна із-за датчика або дросільної. Потім проблеми можуть бути з коробкою затримки ривки робота. Тут робот стоїть. Потім можуть бути електричні неполадки, центральний замок, склопідіймачі можуть не працювати. Або плаваючі обороти на холостому ходу. Це у нас тічки повітря в впускній системі або забруднення клапану холостого ходу. Є такі проблеми. В даному випадку була заміна ГРМ-ки. Чотири циліндри, заміна ГРМ-ки, тут ланцюг іде та регулювання клапанів, стаканчики теж регулювались. І тому він трохи затримав, трохи з ним прийшлось поколупатися, тому що запчастин не дуже на нього є, не дуже популярна модель. А ми стараємося і маємо, стримаємо такі запчастини. Багато чого я не маю на цей двигун, але знаходимо.